Це Роман Кирилович. Я вам хочу показати, дати певні поради, лайфхаки, як використовувати GPT, створення своїх власних ботів чат GPTs. Англійською називається Explore GPTs або українською ознайомитись з GPTs. Для того, щоб почати створювати свій бот, натискаємо «Створити». Ось, і тут у вас є дві можливості це зробити. Або спілкуватися з чатом GPT, щоб він зрозумів, що саме ви хочете зробити, і він далі пропише всі інструкції для вашого бота, або відразу відкрити, налаштувати і прописувати інструкції самостійно. Мені подобається все ж таки ось це меню налаштування, я відразу починаю прописувати інструкцію. Наприклад, я хочу, не знаю, там створювати ідеї для контенту для свого YouTube каналу. Мені потрібно генерувати контент-план, мені потрібно генерувати ідеї для зйомки, можливо, поради стосовно гостей, можливо, сценарій, можливо, ідеї, прототип обкладинки. Давайте це почнемо. По-перше, пропишіть інструкцію, як ви її зразу розумієте, да, відразу. Та, наприклад, я хочу з твоєю допомогою створювати. Ну і можете перелік зробити, що ви хочете. Наприклад, контент-план для свого YouTube каналу, який присвячений темі штучного інтелекту. Сценарій, відео і обкладинка. Я вам дуже раджу, щоб ви відразу зробили інструкцію, щоб робити це покроково, тому що будь-яка задача, неважливо, ви хочете створити YouTube канал або зробити аналітику звітності, ви можете спробувати уявити, як цей процес розкладається по етапах. Сказати йому, що ми будемо, давай так, ми будемо разом з тобою рухатися покроково. Спочатку ми затвердимо контент-план, далі перейдемо до сценарію, а потім, після затвердження сценарію, до створення обкладинки. Зображення, давайте так. Щоб розумів, що нам потрібно згенерувати саме зображення. Завжди пропонуй мені три креативні ідеї на кожному етапі. Тому що я хочу рухатись покроково, я хочу спочатку зрозуміти, що в цілому я можу робити, затвердити це. Я хочу чути від нього поради, але в певному форматі. Тобто ви таким чином структуруєте його, ви таким чином налаштовуєте ваш бот на певний процес, який вам подобається. Це не обов'язково саме так. Просто таким чином це вас навчить відноситись до вашої задачі як до проєкту. Будь-який проєкт, він розкладається на етапи, які розкладаються на маленькі етапи, які розкладаються на маленькі задачі і так далі, і так далі. І саме задача ваша прописати цю ідею цього проекту саме в інструкціях. Ви можете спочати ось такого простого, насправді, простої інструкції і подивитися, як це працює. Давайте закриємо. До речі, можемо прописати тут стартову фразу «Почнемо». Ну, або там згенеруй контент-план для літа 2024. На літо. Є. Вони з'являться потім тут, але поки що можемо просто, ну, давайте, згенеруй контент-план на літо 2024. До речі, він називається Untitled, тому що ми ніякого не назвали, там YouTube bot. Можете також завантажити файли, якщо ви хочете додати, наприклад, сценарій ваших попередніх відео або ваш попередній контент-план. Будь-які файли, на які ви можете посилатися в інструкції. Наприклад, перед тим, як створювати контент-план, подивись, що я там раніше робив на моєму YouTube-каналі. І це, наприклад, там топ-10 відео, які там залетіли, зробили там мені, там, я не знаю, 100-500 підписників. Так, на червень. Тобто він робить ось такий контент-план. Ви можете подивитися на нього, ви можете далі підлаштувати бот. Наприклад, я розумію, що я не хочу зараз там чекати. Давай там зробимо контент-план, да, можемо зупинити. Тому, напевно, потрібно прописувати «згенеруй ідею для одного відео». Просто для наступного. Починаємо. Так, новітні прориви в ШИ 2024. Що нового? Опис відео. До речі, він самостійно вирішує формат, за яким він пропонує мені контент-план. Він мені може сподобатися, але насправді ви можете бачити, він починає сценарій робити. Хоча я просив його рухатись покроково. Я тоді прописую: ніколи не переходь до наступного етапу без погодження зі мною. Так, і, до речі, контент-план, який присвячений темі штучного інтелекту, короткі ідеї, формат, місця, таймінг. Знову почнемо. Згенерую ідею для одного відео. Зараз він оновляє. Так, згенерую ідею для одного відео. І далі ми дивимося на те, наскільки впливає зміна нашого, ці зміни, які ми зробили, на те, що він робить. Нагадаю, що він завжди пропонує три креативні ідеї, а не одну. Ви можете це змінити. Наприклад, ви хочете одну креативну ідею, але я все ж таки хочу подивитися на варіанти. ШИ та мистецтво. Відео про те, як штучний інтелект змінює сучасне мистецтво. Можете показати приклади товарів, створених за допомогою штучного інтелекту, проаналізувати, як вони створюються, обговорити реакцію мистецької спільноти. Включіть інтерв'ю з художниками, які використовують штучний інтелект в своїй роботі. Супер ідея, до речі, мені подобається, тому що я попросив його формат прописати, таймінг. Він таймінг, до речі, не прописав.
Напевно, він не розуміє, що це. Хронометраж. Хоча після цього, бачите, цей бот, який працював до цього, він вже не працює, тому що я змінив трошки і потрібно починати відразу, хоча мені дійсно сподобалась ця ідея з цим сюжетом. Ну, сподіваюся, наступного разу він запропонує щось подібне. Так, ШІ у повсякденному житті. До речі, зараз він, бачите, вже більш структурує відповідь, тобто формат, хронометраж, локації. Таким чином, він може це робити або постійно, або рандомно. Якщо ви хочете, щоб він завжди так робив, пропишіть це, що завжди пропоную в кожній ідеї мені переліком формат, хронометраж. Тобто ви вказуєте, як ви хочете, вам це подобається дивитися, якщо це для вас важливо. Так, майбутнє штучного інтелекту, як штучний інтелект впливає на освіту. До речі, мені подобається, тому що тема актуальна. Аналітичне відео з прикладом використання штучного інтелекту у освітніх системах. Ну добре, хронометраж такий, розмови з викладачами, студентами, демонстрація програмного забезпечення, класні кімнати. Стосовно локації я можу посперечатися, але, ну, наприклад, 3. Чудовий вибір. Ось базовий план для відео. Ну, це не план, це повинен бути сценарій. Давайте подивимося. Потрібно трошки почекати буде. Бачите, він генерує сценарій. Він розбив це по певних етапах, хоча я не просив його, але він розуміє, що сценарій пишеться ось так. Якщо це для вас важливо, можете прописати, що сценарій має в себе включати обов'язково там те, те, те. Що для вас важливо, що ви хочете, щоб він завжди враховував, коли розробляє для вас, ну, в даному випадку сценарій. Так, основна частина 8-12 хвилин. До речі, скільки у нас загалом повинно бути? 12-18. Давайте, до речі, порахуємо, щоб перевірити його. 2, 12, це 14, тобто заключення, ну, буде трошки менше, але, ну, да, він дійсно враховує те, що він запропонував раніше. Тобто 12-18 хвилин це так і буде. Так, виклик до дії. Клас. Тобто він розуміє, що після кожного відео потрібно давати певний call to action, виклик до дії, інакше навіщо ми взагалі це відео робили, викладали. Підписка, записуйтесь на наш курс і так далі, і так далі. Супер. Або я можу там відповісти, що мені щось не подобається. Ну, в даному випадку мені в цілому все ок, непоганий сценарій. Ви можете, звісно, прописати, щоб сценарій враховував себе, ну, текстову частину, але я б радив вам робити її не відразу, тому що ви, коли будете тестувати бота, будете довго-довго чекати, потім змінювати, ви втомитеся. Але в цілому він може таким чином і прописувати текстовий сценарій, якщо ви його затвердите. Тобто спочатку рухайтесь від загального до дрібного, відповідно, тому що таким чином вам буде легше малювати цей шлях спочатку в інструкції, а потім вже в реальності. А, тобто він детальний сценарій пропонує робити. Я цього не очікував. Ну, давайте подивимося, що він зробить. Давай. Бачите, він зупиняється, питає, тому що я прописав йому, що ніколи не переходь. Це дуже важлива така інструкція, він розуміє, ніколи. Тобто ніколи, звісно, ніколи не буде переходити до наступного етапу без погодження зі мною, тобто він завжди буде питати.
Ну, бачите, це, до речі, ось те, про що я казав, він про це здогадався, але це не означає, що він постійно буде це робити. Тому всі ці підходи було б класно дійсно прописати, тому що я б розбив, насправді, я не буду зараз це робити, щоб він не зупинявся, сценарій на дві частини. Спочатку ми затверджуємо концепцію сценарію, а далі після затвердження він прописує вже текстову частину, ось як, наприклад, і тут. І це буде дійсно полегшувати вашу роботу, щоб він не намагався писати сценарій відразу. Скоріш за все, він не буде це робити, тому що ChatGPT 4 він розумний, як бачимо зараз, він так і робить. Я маю на увазі, як потрібно. Але іноді, якщо вам щось не подобається, зараз мені все подобається, тому я нічого не змінюю, я не пишу собі нотатки. До речі, писати нотатки класно окремо, тому що інакше ви тут зупините цей бот. Так, все, це лише каркас, ви можете задаптувати його, я можу подивитися, ну я як користувач, але я зараз виступаю в ролі і як користувача, я дивлюся, чи мені подобається, і як в ролі творця цього GPTs. Так, друзі, і далі, я так розумію, все супер, да? Я кажу, все супер. Так, і зараз він, я так думаю, обкладинку. Для створення обкладинки відео давайте визнаємо щось. О, супер! Тобто він має ще й концепцію на створення обкладинки відео, і це дійсно круто. Я про це не питав, але дійсно ви можете таким чином навчатися кращими практиками і перекладати це в інструкцію, тому що наступний раз він може це не зробити. Він може рухатись своїм шляхом, тому що насправді у нього немає на це інструкції. Але якщо ви побачили, що він робить щось вдало, спробуйте це оцифрувати. Наприклад, перед тим, як створити обкладинку, не просто зроби рандомне зображення, знаючи просто про сценарій, а порадься зі мною, які є трендові там обкладинки, які є ідеї, який об'єкт або який сюжет можна винести. Ну, супер, давай, ну, тут складний точно, ну, запит для мене. Тобто визначити кольорову схему. Я б насправді додав сюди, я тут пишу в нотатках, а потім сюди вставлю, що я хочу, щоб ти пропонував мені стислий опис ключової ідеї обкладинки. Не потрібно мені байдуже на кольори, нехай враховує всі найкращі практики, наприклад, я так пропишу, враховує всі найкращі практики в просуванні YouTube відео, щоб зробити обкладинку, яка буде привертати увагу, яка буде покращувати click rate, ну, тобто кількість кліків по обкладинці, тому що це важливо, це конверсія. Тому що обкладинку побачить 100 людей і натиснуть там 2% або 10%, це важлива різниця. Ну, наприклад, мені все подобається. Я все ж таки хочу подивитися, як він згенерує зображення. Ні. <laughs> Стиль.
На твій власний розсуд. Ну, тут я вже працюю, насправді я це повинен був прописати в інструкції. На твій власний розсуд врахуй найкращі практики просування відео. Я хочу, щоб ця обкладинка була помітною та підвищила перегляди. Так, насправді я це маю скопіювати і потім додати до інструкції, щоб не користувач або ви не будете це постійно прописувати. Ви хочете облегшити собі роботу, щоб він розумів, що спочатку я сам подумаю, що краще саме для цієї теми в YouTube, враховуючи найкращі практики. Та намалюй вже зображення. Бачите, він прописує мені, начебто я хочу це згенерувати в фотошопі, зробити. Вже не так, як я хотів. Тому я хочу його вже добити, щоб зрозуміти, як це працює. А, вже <laughs> він сам зробить. Звісно, вона буде не ідеальною. Вона, до речі, бачите, це квадрат. Чомусь він не врахував, що на YouTube відео повинно бути ширококутним, 16:9, можемо про це сказати. І, до речі, прописати в промпті, що завжди створює обкладинки, концепцію обкладинок в форматі 16:9. Чомусь він з цим не впорався. Але, бачите, він створює не обкладинку, а концепцію обкладинки на смартфоні. Тому можна прописати, що роби зображення без інтерфейсу. І, до речі, все це в нотатки записуйте, а потім перекладайте в інструкцію. Тому що, коли ви змінюєте інструкцію, нагадаю, у вас це все буде вже закрито, і тому складно буде з ним його налаштовувати в подальшому. Тому все це нотуйте, що він не розуміє іноді формат, він не розуміє, там, що потрібно робити. Нотуйте і далі додавайте до інструкції, тестуйте, тестуйте. Все одно зробив з інтерфейсом, тобто без логотипу YouTube. Ну, зроби вже. Ми майже закінчили. Так, бачите? Давай не казати обкладинка для YouTube. Просто створи зображення на цю тему. Бачите, це класна історія. Тому розумієте, що він може піти тим шляхом, який ви не очікуєте. І ваш користувач, якщо хтось буде користуватися цим ботом, отримує незадовільний досвід. Отже, просто створи зображення на цю тему, не обкладинку у форматі 16:9. Тобто, все ж таки його трошки переважає в ньому саме концепція обкладинки. Він не робить не обкладинку, це просто зображення, яке я буду завантажувати в YouTube. А він робить концепцію обкладинки з інтерфейсом комп'ютера. Класно робить, до речі, супер, дуже класно, дуже, ну, більш-менш детально, якщо не придивлятися. Але насправді мені не це потрібно, мені потрібно просто зображення. Тому просто, ось це, бачите? Тобто мені не потрібно насправді не обкладинка, а зображення. Ось це вже питання до інструкції. Зображення У форматі 16. Ну, там я закінчив, тому я вже рухаюсь сюди. 16 на 9, яке відображає креативний погляд на сюжет відео. І ще пропонуй на свій власний розсуд, врахуй найкращі практики просування відео. Про обкладинку краще прибрати, а то знову намалює нам з комп'ютером. Ось і все. І далі тестуємо знову, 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 повертаючись до етапів. Так це працює. Друзі, іноді потрібно час на те, щоб налаштувати бот. І коли ви це зробили, можна згенерувати обкладинку вже для цього боту або завантажити свою. Ну, таке. Типу, як іконка може бути. Після цього не забудьте натиснути "Створити" і обрати, кому доступне буде це посилання. Лише для вас, тобто ніхто, крім вашого аккаунту, не може використовувати. Усі, хто має посилання, просто можете кидати посилання, можете натиснути "Поширити", Share, і скинути вашим друзям, щоб вони протестували, або розмістити це в GPT Store, щоб весь світ бачив ваш неймовірний бот. Ну, тут можна обрати, наприклад, категорію, тут я не знаю, що навіть. Ну, ні, це productivity, тобто це покращує продуктивність вашої розробки сценаріїв. Ось і все. Я завантажив цей бот на весь світ. Ну, можливо, хтось їм буде користуватися. Переглянути чат GPT. Все. І таким чином можемо починати. Згенерую ідею для одного відео. Це вже в інтерфейсі користувача. Супер. Далі ми бачимо, як він працює. Сподіваюся, ви зрозуміли, як потрібно налаштовувати бот. Це такий, знаєте, короткий приклад, тому що іноді потрібні години для того, щоб зробити те, що ви хочете. І, звісно, ви можете повернутися до редагування. І тут змінювати, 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 тут тестувати, потім оновити. Ось і все, друзі. Сподіваюсь, вам було це цікаво подивитися конкретно на мій підхід до створення в реальному часі такого боту. До зустрічі і сподіваюсь побачити ваші неймовірні GPTs.